Апітерапія ефективна при лікуванні болю в суглобах та хребті, спричиненою хворобою Лайма, що ми доказали своєю багаторічною працею в лічниці сестер Похмурських у співпраці з Львівським приватним медичним інститутом, кафедрою реабілітації, а також кафедрою внутрішніх захворювань Львівського медичного університету. Дані статті ми опублікували в міжнародному науковому журналі
Modern Pharmacy and Medicine. Лікування апітерапією проводилося на базі лічниці сестер Похмурських. Було дві групи пацієнтів, які знали, що в них лайм-бореліоз і зверталися прицільно на апітерапію, та друга група пацієнтів, які зверталися до нас з болем в суглобах, а ми виявляли наявність лайм-бореліозу при рутинному обстеженні їх. І в тих, і в тих апітерапія давала значне зменшення болю, зменшення мерзлякуватості, а також зниження антитіл першої групи пацієнтів навіть між курсами антибіотиків, тобто достовірно знижувались антитіла.
Тому е, будь-яка людина, у якої є болі у хребті та суглобах, може звертатися в лічницю сестер Похмурських на лікування апітерапію. Спочатку, звісно, консультація і детальне обстеження, а лише після того ми оприділимося, чи можна цей метод. І ще одна дуже гарна новина. Бджоли в нашій клініці доступні у будь-який період року, навіть у зимовий, а коли, до речі, досить частіше загострюються болі суглобів при лайм-бореліозі. Тому звертайтеся, і вас буде обслуговувати кваліфікований персонал, адже у нас працюють а, лікарі, які не тільки мають терапевтичний профіль, а також профіль лікар народної та нетрадиційної медицини. А це лікар, який досконало володіє знанням дії бджолиної отрути, а також як вона впливає на ваш організм. І медсестри, які проводять процедури, добре знають, як поступати в невідкладних ситуаціях, якщо такі стануться. Тому ви повністю можете бути впевнені у безпеці, навіть якщо ви переживаєте, що може бути алергія до бджіл або якісь інші реакції, в нашій клініці ви можете бути впевнені, що все пройде добре і безпечно, і ефективно. Для запису пишіть в приватних повідомленнях.